У нас є такий, як ви кажете, запас міцності, бо завжди Харків був студентським містом, і до війни у нас навчалося приблизно триста тисяч студентів, тому ми маємо гуртожитки, які зараз вільні. Так, звісно, ми кажемо людям, якщо є обстріли, якщо зруйноване і житло, і пропонуємо переселятися до гуртожитків. До речі, хочу сказати, що багато людей переселились до гуртожитків, і там ми їх обслуговуємо, забезпечуємо всім необхідним. Але дуже багато людей повертаються в свої домівки, якщо це можливо. І бувають такі випадки, коли потрапляння в один під'їзд, і ми відключаємо його від теплопостачання, енергозабезпечення, водопостачання, а інші всі під'їзди, там перебувають люди, проживають в більш-менш нормальних умовах. Ми заживлюємо ці під'їзди і працюємо щодо відбудови, щодо розбору в, з цим під'їздом, який зруйнований. Такі випадки, звісно, є, і, на жаль, у нас вже відпрацьований цей алгоритм дій, тому розуміємо, як що робити під час таких жахливих випадків. Кожний вибух у Харкові, кожний прильот – це величезні кошти, і, звісно, коштами тільки міського бюджету неможливо все це відбудувати. Якщо брати приблизно, я кажу приблизно, то збитки, які є, щоб відновити все так, як було, це приблизно десять мільярдів євро, і це величезні кошти, і жодне місто самостійно не зможе все це зробити. Але хочу сказати, що ми не зупиняємось, бо дуже потрібно, щоб ми своєчасно відбудовували, відновлювали все це, що накоїв російський агресор. І так, звісно, ми не зупиняємося в цій роботі. Хочу подякувати всім, хто приєднається до нас. Ми залучаємо і наших волонтерів, і наші комунальні підприємства, і будівельні компанії для того, щоб всі разом все це відбудовувати. Крім цього, хочу сказати, що ми не зупиняємося і з надією бачимо майбутнє міста Харкова. Для нас це дуже-дуже важливо, бо е, сьогодні дуже багато руйнацій, які є у Харкові, але ми бачимо майбутнє, і це є певний шанс побудувати, побудувати нове, найкраще, найсучасніше. І тому ми працюємо разом з фундацією Лорда Нормана Фостера. І буквально позавчора була презентація, така потужна презентація економічного, економічної стратегії розвитку міста Харкова. Це для нас дуже важливо, Там є конкретні пропозиції, конкретний план дій, яким ми бачимо місто. І вже зараз починаємо працювати і з внутрішніми інвесторами, і з зовнішніми інвесторами, і з різними міжнародними фундаціями, з різними міжнародними фінансовими установами для того, щоб зробити Харків найсучаснішим містом після того, як настане справедливий мир. Тому це дуже важливий документ. До нього долучилися, створення цього документу було завдяки і нашим провідним економістам, і економістам, які були залучені провідним економістам, професорам Оксфорда, Гарварда. І хочу подякувати, хочу подякувати за таку плідну співпрацю і нашим партнерам, це і уряд Німеччини, і економічна комісія ООН, і, звісно, фундація лорда Нормана Фостера, бо це покроковий план дій на майбутнє для того, щоб створити сучасніше, сучасніше місто, таким, яким буде Харків після війни.